На прямому зв'язку вже Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук. Пане Богдане, доброго ранку бажаємо і слава Україні.
Вітаємо.
Доброго ранку, героям слава.
Пане Богдане, зачепимо з вами на початку тему G20. Україна не потрапила у список запрошених на саміт Великої двадцятки країн G20, що проходитиме в Індії, оскільки, як кажуть, такий формат буцімто не створено для обговорення проблем безпеки. Про це заявив сам міністр закордонних справ Індії. На вашу думку, чому дійсно Україну не запрошують і чи є саме причиною незапрошення ось це обговорення проблем безпеки, на які розраховує наша країна і на яке не розраховує сама Індія та низка тих країн, які будуть брати участь у цьому?
Ну, по-перше, я думаю, що нелогічно, знову ж таки, не пов'язувати проблеми безпеки, особливо контекст російсько-української війни, з глобальними наслідками, особливо, знову ж таки, в частині ядерної безпеки, продовольчої безпеки. Тому тут, можливо, колеги, ті, які про це зазначали, з Індії трішки лукавлять. Це перше. Друге, я вважаю, що, в принципі, ну, акценти, можливо, хочуть змістити деякі країни з контексту російсько-української війни, але навряд чи їм вдасться, тому що однозначно будуть обговорюватись питання, пов'язані з наслідками російської агресії, пов'язані з обстрілами наших портів і з неможливістю так експортувати наше збіжжя для тих країн, в першу чергу, які потребують, і деякі з них також є частиною Великої Двадцятки. Це друге. А третє, ну, дійсно, країна, наша Україна, вона не є країною-членом Великої Двадцятки, але в той же час подекуди певні формати інколи передбачають участь країни, тобто не повноправну, так скажемо, да, там, але у деяких дискусійних форматах, тому, ну, бажано було б дійсно ще, можливо, використати можливості наших партнерів, щоб нагадати колегам деяких країн, які хочуть перемістити акценти, що топовим питанням, одним з ключових глобальних питань є російсько-українська війна. І справедливий мир має бути досягнутий. І цей мир не може бути досягнутий без участі і залучення якомога дійсно такого ширшої географії тих країн, які розуміють або хочуть зрозуміти наслідки російської агресії, наскільки вони, так скажемо, впливають не лише на наш регіон, не лише на Європу, але й на весь світ.
Пане Богдане, що дивно те, що Індія не запросила Україну, але запросила на саміт ось цієї двадцятки Путіна, диктатора Російської Федерації, терориста світового, якого не сприймає взагалі цивілізований світ, але чомусь Путіна запрошують. На вашу думку, чому? І якщо вони кажуть, що не будуть обговорювати проблему безпеки, що є абсурдним, за вашими словами, і також підтримую вашу думку, тоді, якщо Путін приїде, наприклад, уявимо таку ситуацію, тоді що буде обговорювати Російська Федерація, як, наприклад, не війну, не так звану спецоперацію, а щось інше?
Ви знаєте, росіяни, вони якраз ті, хто хочуть змістити ці акценти. Вони хочуть, щоб про війну менше говорили. Вони хочуть, щоб світ трішки підзабував і перефокусовувався на свої внутрішні проблеми. Вони, на жаль, працюють і поширюють свої наративи, пропаганду і ще навіть і на західні країни, мовляв, дивіться, у вас там ціни зростають, і все таке, у вас свої проблеми. Тобто це все вкраплюється в медійний простір, в політичні дискусії. Тому у них це однозначно стратегія номер один, пріоритизація, щоб менше згадували і фокусували увагу на тих наслідках, на воєнних злочинах, на російській агресії. І тут вони, мабуть, також, на жаль, пропрацьовують з делегаціями таких країн, як Індія, Китай, Індонезія, інші країни Африки, для того, щоб якраз говорити, знаєте, про там зелену трансформацію, екологію. Вони навіть таке роблять, на жаль, так. Але це все фікція, тобто це замовлювати так проблему і замовлювати свої злочини, які ти вчиняв і продовжуєш вчиняти. Питання інше, питання, знову ж таки, більше до наших західних колег Сполучених Штатів Америки, які мають безпосередні важелі впливу у двосторонніх відносинах між тими країнами, великими, потужними, такими як Індія, яка буде приймати безпосередньо саміт Великої Двадцятки, і у якої США досить хороші відносини і пряма комунікація. Тому тут я не виключаю, що, можливо, за лаштунками дійсно будуть, так скажемо, кулуарні консультації за посередництвом деяких країн. Можливо, Індія візьме на себе таку зараз роль більш активну в контексті пошуку якихось варіантів, форматів для завершення російсько-української війни. Я цього не виключаю, але навряд чи це буде в публічний простір, так скажемо, воно буде зазначено в цьому публічному просторі.
Так, пане Богдане, ну запрошення Путіна – це ще не безпосередньо його візит на цей саміт G20, тому що минулого разу, наскільки я пам'ятаю, їздив Лавров, і тоді він ще дуже скаржився, що ніхто не хоче з ним говорити, і що журналісти, крім російських, до нього не підходять і взагалі на думку не зважають. Але окрім Росії, серед запрошених є, зокрема, інші члени G20, це, як ви нагадали вже, Наші партнери, у тому числі, там це і Штати, це і Німеччина, це і Канада. Там Трюдо запросили, зокрема, прем'єр-міністра, тому він цілком ймовірно і приїде. Зокрема, ви згадували і про певну зміну тем, зміну акценту в сторону від України, тому що минулий саміт був сконцентрований саме на цьому. Зараз про якісь теми не розголошують. Фактично, поки що, принаймні, про що будуть говорити, про що можуть говорити. Ось перекриття зернового коридору, тому що це продовольча міжнародна безпека. Чи може це бути таким, знаєте, кроком Росії до підготовки ось того підґрунтя для обговорення на цьому саміті? Ось ці обстріли нашого збіжжя, тому що зараз Росія буде більше торгувати своїм і так виправляти свою економіку. От що ви думаєте з цього приводу?
Я вважаю дійсно, що ви дуже чітко зазначили, вони створюють проблеми, а потім намагаються типу, як їх вирішувати росіяни, так, включаючи в ці рішення або консультації інші країни, як правило, не спочатку західні країни, а вже потім і західні країни. Підключаються на різних площадках, так скажемо, і від Організації Об'єднаних Націй, там, і в інших форматах. Тому тут вони якраз і нищили, і продовжують нищити нашу портову інфраструктуру, блокуючи Чорноморський коридор, для того, щоб, знову ж таки, з ними проводили певні консультації, ті ж самі країни, такі як Туреччина, такі як, можливо, навіть вже і Китай включиться в цю тему, тому що він також зацікавлений, особливо африканські країни. І таким чином певні якісь моменти, скоріш за все, будуть обговорюватися на цьому саміті, тому що, знову ж таки, це контекст глобальної продовольчої безпеки. І в цьому винна Російська Федерація. Просто, на жаль, не всі країни готові визнати це публічно, хоча сподіваємося, що вони розуміють причину цього, так? А з іншого боку, ну, знову ж таки, про зустріч, можливо, яка буде між Ердоганом і Путіним, там також можуть обговорюватися ці питання про поновлення зернових ініціатив або про хоча б якісь проміжні такі формати, які з одного боку Росія може використати як, знову ж таки, елемент своєї стратегії затягування процесу, блокування подальшого і нарощення свого експорту сільськогосподарської продукції. Але тут потрібно також, щоб і наші західні партнери включилися в першу чергу в комунікації, в переговорах з країнами іншої географії, глобального півдня, що, мовляв, ну, сільськогосподарська продукція тоді з Росії також не може постачатися, якщо Росія буде продовжувати блокувати наші можливості.
Пане Богдане, от дійсно і Дмитро Кулеба в інтерв'ю в Arab News зазначив, що саме ті країни, які ви перерахували, Туреччина, Китай, також сюди можна додати, за словами Кулеби, Саудівську Аравію, це ті країни, які можуть <clears throat> змусити РФ припинити війну. Ми зрозуміли, що Туреччина – це обговорення певної зернової ініціативи, зернової угоди. Що від себе може зробити Китай, що від себе може зробити Саудівська Аравія, на вашу думку, якщо ці три країни є тими претендентами на завершення війни, точніше, на вмовляння Росії, щоб вона завершила цю війну?
Я вважаю, що вони, ці країни, навряд чи можуть змусити Росію завершити війну, але вони можуть повпливати на обставини, які якраз змусять Росію так припинити цю ганебну брутальну агресію. Тому що, по-перше, у Туреччини з Росією також комплекс свій складних історичних взаємовідносин. Те, що є пряма комунікація, те, що Туреччина не долучається до західних санкцій, те, що вони продовжують, на жаль, торгувати з росіянами, авіасполучення у них не припинялося. Це означає, що Туреччина просто використовує ті можливості, які складаються у своїх цілях. Тобто, як регіональний гравець, посилюючи своє позиціонування і, знову ж таки, маючи з цього певні бонуси. Це перше. Тому, я думаю, Туреччина зацікавлена сторона для того, щоб показати себе як медіатора ефективного, результативного, і ми бачили, що це в тих чи інших контекстах воно спрацьовувало, така роль Туреччини. Те, що стосується Китаю, Китай поки що, на жаль, зацікавлений в тому, щоб опанування Заходу, так скажемо, і тому світовому порядку, який склався за домінування Сполучених Штатів Америки, щоб Росія була певним таким інструментом цього опанування або навіть цієї ворожнечі, яка подекуди прихована, але вона існує і вона ще буде більш загострюватись між Китаєм і між Сполученими Штатами Америки. Тому це те, що об'єднує державу-агресорку із Китаєм зараз. І потрібно розуміти, я далекий від думки, що Китай може кардинально змінити своє позиціонування в російсько-українській війні поки що. Але як тільки Росія буде ще більш токсичною, ще більш ізольованою і слабкою, тоді позиція Китаю буде видозмінюватися, я в цьому впевнений однозначно. Китай знову ж таки використовує геополітичний момент, який стався, поточний момент у своїх цілях, щоб посилити свій вплив і показати, проявити себе. Те, що стосується Саудівської Аравії, чесно кажучи, далекий від думки, що Саудівська Аравія може максимально суттєво повпливати на процес завершення російсько-української війни, хоча як сторона, яка дійсно може допомогти залучати, ми вже побачили на зустрічі в Джидді, так, такі країни, які, наприклад, до західних країн в Данію, в Копенгаген не приїздили, це також інструмент, елемент, який допомагає нам поширювати і аргументувати, як досягнути справедливий мир. Тому ми маємо з одного боку розширювати географію, боротися за кожну країну і в той же час, так скажемо, зупиняти і обороняти не лише себе, а ті цінності, які об'єднують демократію. Але в той же час розуміти, що світ, на жаль, не весь демократичний. І боротьба відбувається зараз між автократичною такою силою, так скажемо, глобальною і ліберально-демократичною, і ми будемо і далі спостерігати загострення між цими полюсами, ціннісно орієнтованими, я б так сказав.